Всім привіт, народ! На Європі з'явилися вже сервери E U три та E U чотири. Це може означати тільки одне, що перехід вже максимально близько до нас. По моїй інформації, яку я володію, перехід буде здійснюватися з дванадцятого числа, а саме з дванадцятої години ночі. Це буде відбуватися у вигляді невеликого опитування, в якому вам буде задано декілька питань та буде поставлене головне питання: де ви хочете залишитися, на ес ен ге сервері або ж перейти на Європу. Після чого ваш аккаунт буде заморожений та почнеться процедура переносу. Як зазначав Wargaming раніше, це може зайняти від декількох годин до декількох днів. Хоча, по тій інформації, що в мене є, це може бути і трішки довше, тому що вони планують запускати не повністю всіх відразу, а певну кількість людей, щоб не навантажити відразу сервери і ми їх просто не поклали і не змогли грати. Тобто вони поетапно будуть запускати по декілька тисяч, то може і десятків тисяч людей, щоб вони, так сказати, привели в тонус єушні сервери і можна було нормально, комфортно грати. Ось. Є ще таке невеличке доповнення: якщо в них можуть виникнути якісь певні технічні проблеми, то дата переносу може зміститися, але все йде до того, що це буде таки запущено в понеділок. Про перехід і доступність гри вже на євросервері Wargaming вас має повідомити, яким чином, в мене ще інформації немає, але я думаю, найближчим часом і в мене з'явиться інформація, і Wargaming вже офіційно сам оголосить про перехід і як вони будуть повідомляти людей, що вони можуть заходити на Європу та грати. Що я можу сказати? Лайк за такі чудові новини, підписка, якщо ще не підписаний. Зовсім скоро я випущу відео, як це буде реалізовано та як оформити перехід. Ось, пам'ятайте, що все буде Україна. Дякую, зустрінемося.